Всіх вітаю, з вами Марія і оце от кіт Ірис. Сьогодні він буде лежати <laughs> на відео. Чекала, що може встане, піде, але ж не хоче. Ну нічого, мені не заважає, я маю надію, що вам теж не заважає. Сьогодні давайте розглянемо, яким буде ваш вересень. Сюрпризи цього місяця для вас, оце головна тема філіжаночки. Бачите, як поки ж чекала, що він встане, піде, то і філіжанка в мене підсохла трошки, але нічого, я її ще не бачила, тож хвильку я трошки-трошки розгляну. Угу. Дивіться, в соціумі, робота, соціум, все, що за межами вашої оселі, вашої родини, то там у вас буде багато подій, ви будете, знаєте, так, і зацікавлені тим, що там коїться, і взагалі буде з ким спілкуватись, будете багато привертати увагу до себе, але й звертати увагу на інших людей, цікавитись багатьма людьми. Місяць, який надасть вам перспективи на майбутнє вашій родині і вашим стосункам для когось з вас. Стосунки з чоловіком, дійсно, зараз, знаєте, показана мені ситуація, коли жінка на собі тягне все, і чоловіка теж в якихось його бажаннях, прагненнях. Багато для когось з вас ситуація, це або для когось з вас це ваш дорослий син, або для когось з вас дійсно чоловік, але ж, знаєте, якось він от не напружений такий подіями, зароблянням. Тут на вас багато чого тягнеться. От ви заробляєте гроші, у нього якийсь такий пасивний заробіток. Він, ну, тобто, якщо ви ходите на роботу, то може він дійсно працює з дому. Бо якось, знаєте, як напівлежачи людина і... Тобто, дивіться, у жінки тут голова болить за гроші, у нього нібито все добре, йому вистачає. Потім, ну, ви знаєте, він таки на грошах. Я не можу сказати, що він дійсно там на бобах лежить. В нього є заробіток, тож не так вже воно і погано виглядає. І перспективно, і от бачите, і цей потягується, і той так, він не на...
Не можу сказати, що він дуже там багато чого робить, щоб їх заробити. Вони просто є, вони стабільно до нього приходять, і він їх якось так, знаєте, ну, впевнений. Потім по роботі, давайте тут глянемо більш ретельно. Дивіться, показана мені жінка, до якої склоняється чоловік, цілує їй руку, в якійсь ситуації він перед нею винен, і він визнає її значущість в його житті. Ось так. Знаєте, коли розуміє, що краще вклонитись, краще, щоб вона знала його ставлення до неї, аніж потім собі казати, ну і що мені, що складно було людині вклонитись і зайвий раз сказати дякую за щось. Потім показаний мені тут чоловік, в якого закінчується стабільний якийсь період. Треба буде як перемислити свої якісь бажання, свої прагнення, свої пересування, як по-новому скласти якісь для себе, от знаєте, як звик певним чином проживати життя кожного дня. А тут якась ситуація, яка змінює взагалі багато чого в його житті. Це як нові плани перебудувати для себе. Якась така тут ситуація, знаєте, коли навіть, може, треба буде щось врівноважити в житті. От є моменти, які вони, ну, як втратили для нього рівновагу, як баланс втрачений. Ви можете бути в такій ситуації, коли ви як вмовляєте людину, як розповідаєте людині, як це може бути, яким чином він може врівноважити своє життя, яким чином він повинен переробити свої, ну, як розпорядок дня. Потім для когось з вас, для жінки, жінка, скажімо, старша за 45 років, є питання, пов'язане з чоловіком, воно на сьогодення, скажімо, на місяць вересень, воно буде важливим, але Багато складнощів, щоб його вирішити от до кінця вересня. Тобто це буде поки що як пошук варіантів. Поки що не бачу такого, ну, дійсно, вирішення, щоб люди знайшли от між собою якісь компроміси. Так, ось тут чоловік показаний, дуже такий, знаєте, ну, скажімо так, любить пхати носа свого у чужі справи. І ось тут любить якісь свої висновки робити, але вони не завжди такі, як воно є. Там буває таке, що вигадані якісь висновки. Але ж дивіться, ця людина буде пригадувати вам якусь ситуацію з минулого. Як, знаєте, звертати вашу увагу якимось там, ну, висловлюванням. Вам не сподобається спілкування з цією людиною. Це хтось, ну, хто близький до вашої оселі, до вашої родини. Якось ви так розійдетесь в думках з цією людиною, у висновках. Ну, тобто, так, не сподобається вам взагалі розмова з цією людиною. Потім повертаємось до соціум робота. Хочу трошки ретельно роздивитись. Ну, заробіток він йде у вас стабільний. Це не те, що там зненацька якісь там, ну, скажімо, гроші як премія. Ні, це те, що по пророблених вами справах буде і оплата, яка для когось з вас буде поділена на дві частини. Ну, наприклад, там аванс, зарплатня. Для когось з вас, і це так, знаєте, як в обізнані вами строки. От, знаєте, що там, наприклад, 10 числа одна частина зарплатні, 25-го інша. Так воно і буде, вересень не буде виключенням для вас. У когось з жінок ваша ідея якась може монетизуватись, але треба докласти зусиль до цього. Є тут літери А, літера, чекайте, С, Цифра 30 є, літера У, літера З або це літера Е. Такі ініціали. Потім, дивіться, будуть піднімати келих за вас люди, але якось так, знаєте, вам не дуже сподобається, вам не дуже хочеться бути людиною, яка, ну, якось так, знаєте, у центрі уваги. Вам не подобається така позиція, вам би, ну, от, не чіпайте мене, ось така більш тут позиція у людини. Потім ось тут будете з кимось обговорювати якісь справи, якісь мрії, якісь питання вирішувати, але, знаєте, воно так, воно буде. Але це у вересні як планування, і якщо ви наважитесь на виконання, ті, які проговорите, то тоді так, воно дасть вам зростання у ваших справах. Потім ось тут людина посміхається після розмови з вами, ви комусь дуже настрій підіймаєте. Людина, з якою ви спілкуєтесь час від часу на роботі. Людина, яка, ну так, близька до вас. А, Ірис, ну нащо ти таке? Вибачте, зараз відволікусь, бо свічку зараз чи зіб'є, чи хвоста собі підпалить. Так, ось тут швидко дуже буде бігати чоловік, свої якісь справи вирішувати, але й вас питатись, от якась така у нього позиція, що якщо собі роблю, то давай і тобі зроблю. Ну, щось якась ситуація, яку він буде. Це не те, що щось проштовхувати, це якась, щось таке він робить час від часу. І, ну, тобто це не те, що треба робити часто, ну, скажімо, там, кожного тижня чи кожного дня. Це якраз на місяць, і от буде знов така ситуація, коли запропонує вам свої свою допомогу, скажімо так. Приємне спілкування у багатьох з вас буде по роботі у вересні. Для когось з вас показана ситуація, коли з чоловіком якимсь треба буде настояти на своєму. От при спілкуванні, знаєте, людина буде, як, знаєте, пропонувати вам свою якусь ідею, але вона вам не підходить. І тут буде, ну, нормально для вас, для тієї людини, якщо ви дійсно скажете своє слово і так, що, знаєте, ну, я наполягаю. От тут наполягти на своєму буде для вас більш виграшною ситуацією, більш переможною ситуацією, ніж для тієї людини. Потім комусь з вас треба буде поспілкуватись з лікарем, бо тут як, знаєте, от як час від часу ви проходите якесь обстеження. Тут підходить той час, коли треба було б знов побачитись з лікарем і почути від нього якісь рекомендації. Так, далі. Ось тут показана ситуація. Зараз. Ось тут людина. Так, а хто це? Чоловік, дійсно, дивіться. Він якусь ситуацію, він її бачить, ну, от по-своєму, скажімо так. Сюрпризом для вас буде його якась рішучість в ситуації, якась така, тут, знаєте, як тут непогані стосунки, тут взагалі люди між собою ладнають, але є ситуація, яку він як замислив собі, і він поки що з вами її не обговорює, але як прийде час, то людина розкривається, людина каже своє слово по ситуації, і ситуація якось так, знаєте, вона як розлітається, вона більш не має ніякого значення, вона просто от як піде, як і не було її. Не можу, я не можу вловити, чого стосується, щоб вам якісь такі уточнення надати. Але ж ситуація закінчиться і закінчиться, знаєте, от з повним серцем, знаєте, не про спустошення тут, а взагалі про ситуацію, яка налагоджується.
Ну і давайте, що у нас тут показане. Так, я знімала ось так, тож це по роботі спілкування дві людини, дві жінки. Одна жінка буде розповідати свою історію стосовно відносин з людиною. І, знаєте, вам це буде корисним, бо вам теж треба буде якимсь чином спілкуватися з цією людиною. І ну, ви тут розумієте, що людина вам розказує своє відношення до когось там, своє ставлення, свої відчуття по людині, але ж ви, дослухаючись, теж робите свої висновки, і як вибудовуєте, як ви будете з людиною спілкуватись, в яких ситуаціях ви там десь щось замовчите, і в якій ситуації, як ви себе поводити будете. Тож це якесь корисне для вас спілкування. І ви сидите, ви якось, знаєте, ну, сидите, мовчите, бо дійсно там красномовно так людина розповідає, ви не хочете навіть, ну, якось так, знаєте, втручатись в її такий спіч, коли вона каже, щоб ніяк не збивати людину. Потім для когось з вас якась допомога буде як відновлена. І це, ну, знаєте, важке випробування взагалі-то для вас, але ж, ну, тут щось буде, як, знаєте, як папери відновляться якісь. Ну, тобто, тут людина отримує те, на що розраховує, але ж через складнощі пройшовши. Тут, ну, знаєте, не так, що там вас згадають самі по собі, а ви нагадаєте про себе, про те, що ви ну, потребуєте тієї допомоги, і це буде надано. Так, і ось тут, дивіться, якась людина, як нападати на вас буде зі своїми якимось там висловлюваннями, гучно, так, знаєте, буде виказувати своє незадоволення, і інша людина буде намагатись її стримати. От знаєте, коли навіть от обходить ззаду руками, як обіймає і відтягує від вас, що не чіпай, облиш. Ну, якась скандальна у когось ситуація буде, але це більш стосується як в сім'ї. От якісь негаразди, недомовленість з людиною в сім'ї, і людина мені показана от просто, ну, така сама по собі темна, така наповнена складними енергіями, такими, знаєте, що складно домовлятись з людиною. І зненацька з'явиться тут жінка якась, з якою ви взагалі-то нібито й забули вже про неї. Але людина як... Взагалі це більш схоже на зустріч таку от, ну, незаплановану. З кимсь буде, з чоловіком якимсь йти буде, і от просто зустрічаєте. І так, знаєте, проходите і думаєте, от блін, нащо я сюди пішла, от це треба було зустріти, але нічого. Ну, от і все. На цьому я завершую філіжаночку. Взагалі-то <laughs> бажаю вам гарного місяця. Нехай він принесе вам дійсно багато такого, знаєте, гарного настрою, щоб він покращувався у вас від гарних новин, від гарних змін і від того, що в родині все більш-менш добре. Всього найкращого вам. Не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі відео, бо я їх намагаюсь випускати кожного дня. Тож побачимось. Всім пока-пока.